Надання Росії зброї робить з К Н Д Р співучасника вбивств українців. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, коментуючи зустріч Путіна з Кім Чен Іном в Росії. За її словами, країна-терористка продовжує війну в Україні, тому військова допомога їй будь-якої іншої країни – це теж злочин. Водночас у Пентагоні наголошують, що Сполучені Штати поки не знають, чи підписали Москва і Пхеньян після зустрічі Путіна та Кім Чен Іна офіційну угоду про постачання зброї. Хоча мають інформацію, що Росія вже використовує у війні проти України зброю, яку надала саме К Н Д Р. До заяв Пентагону долучився і Білий дім. Там пригрозили Північній Кореї новими потужними санкціями. Речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив, що якщо К Н Д Р надасть Росії таки летальну зброю, то це матиме для режима Кіма значні наслідки з боку Штатів та і інших країн теж. Він також зазначив, що Пхеньян ще не надав Москві значних боєприпасів, хоча кілька місяців тому, тому поставив ракети та артилерійські боєприпаси групі Вагнера.